Всім привіт! І це анонс змагань по паркуру Parkour Games Speed, які відбудуться в нашому залі 19 жовтня 2024 року. Детальніші таймінги будуть на сторінці Parkour Капа в інстаграмі. Давайте більш детально про сам формат змагань. У нас буде 4 вікові категорії. Перша вікова категорія – це діти до 8 років включно. Тобто, якщо вашій дитині 8 років, то вона може участвувати в цій категорії, яка називається Beginners. Там буде одна траса і дві спроби на проходження паркур траси. І, відповідно, зараховується останній час. Тобто, якщо ви пробігли перший раз, у вас час непоганий, але ви хочете покращити, ви біжите і не покращуєте, то зараховується другий час. Друга категорія – це категорія Super Kids, це дітки 9-10 років. Тут буде одна траса, і після того, як всі пройдуть трасу один раз, у нас визначається топ-6 фіналістів, і з цих топ-6 ми на цій же трасі визначаємо перше, друге та третє місце. Тобто вони біжуть трасу другий раз, обов'язково. Третя категорія – це категорія Kids, це 11-12 років. У них буде дві траси і три спроби на дві траси. Пояснюю, що це значить. Якщо ви біжите трасу і ви задоволені своїм результатом, то на другу трасу у вас залишається дві спроби. Якщо ви пробігли трасу і ви не дуже задоволені, ви можете перебігти трасу, але тоді зараховується, як і в категорії Beginner, тільки друга спроба, тобто ваш другий час. Тому якщо ви не покращите, то буде цей час, який ви зробили. Але зазвичай діти в нашому залі покращують другий результат. Тому що, спойлер, у нас немає штрафів як таких, про це я трішки пізніше розкажу. І якщо ви використали дві спроби на першій трасі, то на другу трасу у вас в будь-якому разі одна спроба. Четверта категорія – це категорія професіонали, 16 років та старші. Для всіх, хто не хоче приїжджати, бо тут все підстроєно для мене, я не буду приймати участь в змаганнях. Ви приїдете та будете змагатися проти інших людей, які тренуються в цьому залі, але не проти мене, не проти організатора змагань, не переживайте. Також уважні глядачі замітили, що у нас нема категорії 13-15 років. Дивлячись на досвід проведення змагань в клубі АПФ, це досить небагаточисленна категорія людей, і у нас нема фінансової можливості виділити на цілу категорію кошти. Але якщо у вас є бажання покращити свій скіл, І прийняти участь в наших змаганнях, ви можете записатись в категорію 11-12 років. Я вас закликаю саме в категорію 11-12 років. Ми зробимо для вас знижку 50% на участь в змаганнях. А також я поверну гроші за участь в змаганнях всім, хто зможе обігнати мого кращого учня, якому 12 років буквально недавно виповнило. Тільки одна умова. Ті, кому 13-15 років, вони не претендують на п'єдестал, тому що ви просто по віку не входите в цю категорію. Але для досвіду ви можете побігати і, повірте, вам буде цікаво побігати проти моїх учнів, навіть якщо вам 15 років, я впевнений на 99%, що вам буде дуже важко перегнати моїх кращих учнів. Тому для досвіду супер круто, приходіть, пробуйте. До того ж, знижка буде для вас, і змагання в цілому робляться для того, щоб набратися досвіду. Але якщо ви вважаєте, що це щось неправильно, несправедливо, це ваше право, вас ніхто не заставляє. Вартість змагань 400 гривень до моменту, коли до змагань залишиться тиждень. Тобто від сьогодні, як ви побачили це відео, і до 12 жовтня 400 гривень. Якщо ви реєструєтеся, форма реєстрації буде знизу в описі до цього відео, переходіть туди. Якщо ви реєструєтеся в цей проміжок, 400 гривень вартість змагань. Останній тиждень перед змаганнями, тобто з 13 по 17, по 19 включно, вартість змагань буде 600 гривень. Тому самі думайте, хочете ви переплачувати 200 гривень чи ні. І або реєструйтеся, або приходіть в день змагань і елітно оплачуйте full price. Як я вже зауважив, на наших змаганнях не буде штрафних секунд. Взагалі їх не буде. Траси мають такий дизайн, як приблизно мають дизайн траси на міжнародних змаганнях. Тобто ніхто за дотики до землі не ставить там штрафи. Земля на трасах існує для того, щоб по ній бігти. Зараз, після того, як я розкажу більш детально, буде вставка з відео з минулорічних змагань, де я пояснюю трасу для дітей 9-10 років. Подивіться, будь ласка, цю вставочку. Там пояснено, ну, там, в принципі, як буде процес змагань відбуватися. Тобто я буду пояснювати всі траси дуже детально, так, щоб всі діти зрозуміли, що відбувається. Тому що багато дітей не розуміють, як це можна бігти трасу і не отримувати штраф на ній. Але я вважаю, що паркур-траса не має базуватися на тому, хто менше взяв штрафів на трасі. Паркур-траса має базуватися на тому, хто є більш швидкий. І подивіться зараз цю вставку, і ми продовжимо. Пояснюю першу трасу.
Траса починається звідси, тут вона і закінчується. Тобто старт і фініш у нас на одній точці. На трасі немає штрафних секунд. Тобто, якщо ви кудись не туди побігли, якщо ви зробили щось не так, вас ніхто штрафувати не буде. Ви можете бігти куди завгодно, що завгодно. Але у вас є чекпоінти, це обов'язкові місця, де ви маєте зробити обов'язкову умову траси. Понятно? Подивіться, початок, я нажав, мій перший чекпоінт – це стати от сюди, на оцю перешкоду стати на ноги. На одну або на дві ноги, неважно. Окей? Це перший чекпоінт. Другий чекпоінт. Неважливо як, стати на ноги на ось той парапет. Тобто ви стали на ноги сюди, от стали на ножку сюди, після цього біжите хоч туди, хоч туди, хоч по прямій, як хочете. От. Так, це другий чекпоінт. От сюди, на парапет, будь-де. Будь-де. Після того, як ви стали на ось цей парапет, у вас наступний чекпоінт – це верх будки. Тобто ви маєте стати на будку зверху на ноги. От сюди на ноги. Теж будь-яким варіантом можете використовувати любі конструкції, все, що стоїть. Можете з землі забігати, як вам завгодно. Сюди на ноги стати.
Именно на краешек?
Нет.
Просто будь-де. Наступний чекпоінт – стати на ноги от сюди. От сюди стали, все добре.
Макс.
Наступний чекпоінт – доторкнутися рукою до цієї бетонки.
Тут?
До бетонки? До бетонки. Іменно одною рукою доторкнутися. Торкнулися, все, чекпоінт пройдений.
А можна у воду?
А?
Можна, як хочеш, можна.
Я ж пояснив, нема штрафів.
Артем.
Ти можеш бігти і робити, що хочеш. Я тобі пояснюю, куди ти маєш добратися.
Дивись на тренера, коли він говорить.
Бетонки коснулись, чекпоінт пройдено. І наступні два чекпоінти перед фінішем ви маєте пройти от в ці ворота і пройти от в ці ворота. Тобто після того, як ви коснулись до бетонки, любим варіантом ви маєте забігти от в ці ворота і вибігти в ці ворота.
Я.
І нажати на фініш.
Артем.
Все зрозуміло? Є запитання на трасі? Тобто, як ви могли зрозуміти, на трасі немає заборонених зон, куди не можна ставати. Траса буде змодельована таким чином, що найбільш швидкий варіант, він якраз таки і вимагає від учасників проходження по конструкціям, використання даних конструкцій. Траси у всіх вікових категоріях будуть унікальні. Траси ніхто не буде знати до дня змагань. Ні мої учні, ні учні інших залів, ніхто не буде знати. За один день до змагань ми з тренерами залу заходимо в зал і думаємо всі траси, які будуть на змаганнях. Для того, щоб всі були в рівних умовах. Ніхто не буде мати можливості практикувати конкретно змагальну трасу До дня змагань. Тобто всі будуть на трасі в рівних умовах. Всі заходять, всі вперше бачать трасу, всі вперше пробують її і всі вперше біжать на ній. І такий підхід, я вважаю, є справедливим до всіх учасників змагань. Тому що так само відбувається і на міжнародних змаганнях. А також для тих, хто ніколи не був у нашому залі, у нас буде ще одна досить об'єктивна система визначення переможця – це кнопки. Одна кнопка буде на старті, друга кнопка буде на фініші. Це сенсорні кнопки, які при натисканні видають звук, звуковий сигнал, тобто не буде таких казусів, коли людина натиснула на кнопку, пробігла півтраси і не розуміє, час йде чи не йде. Тут ви зразу будете чітко розуміти, тому що вона пищить дуже сильно, і цей звук чітко дає зрозуміти, що ви попали по кнопці, ви запустили час. Також час засікається до тисячних, не соті, а тисячні. Що також зменшує вірогідність того, що по ходу проходження трас у когось буде одинаковий час і треба буде перебігати трасу. В цілому це вся інформація. Якщо у вас залишились будь-які запитання, пишіть знизу в коментарях або пишіть мені в особисті в Інстаграм, буду старатись відповідати всім детально. Все, до зустрічі на змаганнях!